Пане Олексію, безумовно, хочу з вами поговорити, зокрема, і про «Рамштайн вісім». А, власне, дуже високі очікування були у всієї України, у нашого військово-політичного керівництва, зокрема, з приводу цієї зустрічі. Утім, офіційних результатів оголошених ще, безумовно, немає, але вже є заява про те, що, зокрема, «Леопард два» ми не отримаємо. Кажуть, були аргументи як за, так і проти. Цікаво, як ви гадаєте, які, зокрема, аргументи проти можуть бути у тієї ж Німеччини?
Важко сказати, які аргументи можуть бути проти. Ну, може, нам ці, це озброєння, яке нам потрібно для перемоги. Я не хочу ображати Німеччину, але, пробачте, я знаходжусь, як і багато, багато хто з нас, на емоціях, тому, ну, знаєте, ладно, ну, може, тому що вони хочуть після війни бути партнерством з Росією. От складається таке враження, тому що е, не передавати нам такі танки, розмовляти про те, що вони хочуть нам допомогти, вони, вони е, як сказав Борис міністр, що вони поставили, зважують всі за, всі проти, для того, щоб це пішло на користь народам Європи, народам Німеччини. Ну, якщо ми, борони Боже, не зможемо перемогти Росію, то Росія буде в Польщі, а потім буде в Німеччині, бо вони пишуть на своїх важкій техніки на Берлін. Тому, але він сказав дуже цікаво, що він не буде проти, якщо інші країни, які мають це озброєння, будуть передавати його Україні. Але, як то кажуть, є маленький нюанс. По міжнародним правилам, якщо одна країна, яка передала іншій країні, чи продала озброєння, а ліцензію на, на це озброєння, то друга країна не може передати третій країні без, без погодження з першою. Тобто, якщо Німеччина має ліцензію на ці танки, ну, умовно кажучи, ліцензію, то якщо вона їх передала там Польщі, Данії, Фінляндії чи комусь ще, а ті країни хочуть передати нам, то для цього потрібно погодж... ці питання треба погодити з Німеччиною, вони мають дати дозвіл. Тому мені е, здається дивним, що він каже, що ми не будемо передавати танки, а з іншого боку, що він не буде заперечувати. Якщо так, якщо вони, е, е, якщо вони дозволять іншим країнам передавати нам е, це озброєння, саме «Леопард два», то крім Німеччини, в Німеччині знаходиться двісті двадцять п'ять чи двісті двадцять шість цих танків, а півтори тисячі танків знаходяться в тринадцяти країнах Європи, які мають його на озброєнні члени е, Альянсу. Тому можуть вони свої не передавати, але якщо дадуть згоду, то ми наберемо сто і навіть більше танків з інших країн. І мені дуже подобається заява прем'єр-міністра Польщі та е, президента Польщі, який сказав, що під час такої війни, яка відбувається в Україні, то ці закони інколи можна порушувати, тому ми передамо навіть без погоджування з Німеччиною ці танки. І закликав все зробити Чехію, Фінляндію та інші країни, які мають на озброєння ці танки. Ви знаєте, ця новина дуже засмутила, хоча може бути, єдине, що може бути, що в парламент Німеччини вчора слухав це питання, і вони могли прийняти рішення, чи передавати, чи не передавати танки Україні, але не було ні від ні за, ні, ні проти. Вони направили, як то кажуть, в комітети для того, щоб ще пропрацювати це питання, потім його поставити на голосування. Тобто Бундестаг Німеччини не проголосував проти того, щоб надати танки, але не проголосував і за. Ви знаєте, ну ладно, давайте закінчимо про це.
Ну, але, пане Олексію, давайте зазначимо, що принагідно те, що... Да, що не, не про танки єдині йде мова, кажуть, пакет іншої зброї, який буде оголошено на Рамштайні, він дуже серйозний.
Ви, ви розумієте, так, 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 так. Да, я ні, чекайте, дивіться, от те озброєння, яке нам намагаються передати, там є, давайте його розділимо на засоби протиповітряної оборони, і це дуже потужний буде для збереження інфраструктури всередині країни. Це гаубиці, ну це самоходні артилерійські установки, Швеція, це, ну і інші країни, там багато, там п'ятдесят пунктів найменування озброєння, яке намагаються передати. Навіть нам передадуть два гелікоптери, правда, не чотири, не Апачі, а Мі сімнадцять і Мі вісім. От ці бронемашини, які передають нам наші партнери з Америки, з Канади, зі Швеції, вони використовуються разом при наступі, разом з танками. Сама по собі бойова машина піхоти, якщо вона без танка, вона наступати сама по собі не може. Тому, розумієте, всі сподівалися на те, що це буде зроблений такий потужний кулак, де будуть танки і ті, і все те, що має ці танки супроводжувати. А супровод, супровод є, а танків немає. Тобто я не розумію, як Залужний, як наш Генштаб буде приймати рішення наступати, на, на, на що, на бронемашинах наступати? Ну, знаєте, це виглядає трошечки дивно.
Тобто зброї для наступу Рамштайн вісім нам не приніс.
Ні, ні, не приніс.
Я щоб зафіксувати, пане Олексію.
Я, я вважаю, що не приніс. Я думаю, що поки що не приніс, тому що нам мають передати перероблені танки С сімдесят два. Ми дуже сподіваємося на танки Челленджер. Ми дуже віримо, що поляки пойдуть всупереч закону під час війни, працюють закони війни, і ми сподіваємося, може, Сполучені Штати Америки все ж таки приймуть рішення про передачу нам їхніх Абрамсів.
Тобто Бредлі не обійдемося, навіть в кількості п'ятдесят дев'ять штук.
Ні.
Пане Олексію, чи варто говорити ще й про те, що країни, які підтримують Україну, повинні зосередитися не тільки на наданні Києву нових озброєнь, а й, власне, на боєприпасах для старих систем і в допомозі, і допомозі для їх обслуговування, для технічного ремонту. А що можна сказати в цій частині?
Це дуже важливо. Дивіться, ну, постач, ну, в нас є гармати, у нас є самоходні артилерійські установки, ну, щоб не перечисляти їх багато різних калібрів, ну, переважно це натовські стандарти, але боєкомплекти, вони ж потрошечки закінчуються. Тому постачати нам треба, ну, в великій кількості ці набої можна порахувати, скільки витрачала Російська Федерація, скільки витрачає зараз і скільки приблизно, це не є великою таємницею, витрачаємо ми. Ми витрачаємо на день, ну, до трьох тисяч пострілів по всій лінії зіткнення до трьох тисяч, там інколи менше, більше навряд чи. Тому якщо, наприклад, передається десять тисяч, якась країна передає десять тисяч якихось набоїв для якогось калібру, то це на три дні. Тобто це дуже добре. Ну і можна порахувати сто тисяч, там п'ятдесят тисяч, ці набої, це дуже добре. Якщо порахувати, скільки взагалі ми маємо отримати набоїв для нашої артилерії, то це вистачить на декілька, ну, що не менше, давайте так, що не менше на місяць, це буде запас. Ми, це не означає, що у нас є якийсь голод, що ми все вичерпали. У нас ще є на складах, умовно кажучи, ці, ці набої, але вони теж закінчаться, ми не можемо під ноль витратити їх, щоб на, хоча б на один чи на півдня залишитися взагалі без набоїв. Тому треба поповнити. Ну, є такий званий, так званий недоторканий запас, він має зберігатися постійно, бо мало ли що може бути.
Ну, безумовно, що ми очікуємо, очікували і очікуємо, і, безумовно, хотіли на вчора техніку далекобійну, і, зокрема, про це неодноразово говорив і Залужний, і міністр оборони, і президент Володимир Зеленський. Ну, і атакамси ті ми все-таки очікували. Коли може наступити оцей період, враховуючи те, що Ллойд Остін сьогодні сказав, що, ну, момент наступає вирішальний, і ми будемо допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно, і варто вже завершувати цю війну в Україні, і ми все для цього зробимо. Чи можемо ми очікувати, власне, що, ну, можливо, наступна зустріч в форматі «Рамштайн» або в межах якихось інших процедурних рішень, все-таки таке рішення про далекобійну зброю, воно буде ухвалене?
Далекобійна зброя нам потрібна для того, щоб нищити склади, логістичні центри та пункти керування Збройними силами Російської Федерації, які знаходяться на лінії фронту. Вони, вони відтіснили свої штаби, пересунули свої штаби від лінії фронту на більше ніж на сто кілометрів, так само як штаби і склади. Якщо у нас буде далекобійна зброя, їм доведеться пересунути ці штаби, склади та інші логістичні центри, центри зв'язку ще на більшу відстань до трьохсот до чотирьохсот кілометрів. На таку відстані керувати безпосередньо військами на лінії фронту неможливо. Там немає, там не стільки, ну, зв'язок може там не голубями, можна в електронному вигляді, але є певні дії, які мають відбуватися для того, щоб керувати безпосередньо неподалік від лінії зіткнення. Неможливо керувати боєм, якимось боєм в якомусь штабу, який знаходиться за п'ятсот, за чотириста кілометрів від лінії зіткнення. Тому, якщо в нас буде далекобійна зброя, ми відсунемо оці центри логістичні керування від лінії фронту, і нам буде простіше знов-таки відсунути ворога. Але ми маємо розуміти, що ми відсуваємо ворога по суходолу, по землі. От коли ми дійшли, поставили там наш, <clears throat> наші хлопці стоять, значить там вже ворога немає. Якщо навіть у нас буде далекобійна зброя, але не буде важкої техніки, ну ми переб'ємо всі склади, вони їх поновлять і поставлять нові. Ми, для того, щоб пересуватись вперед, нам потрібні літаки, дякувати Нідерландам, може у нас буде е, все ж таки Еф шістнадцять і навіть може бути Еф вісімнадцять.
Ви вірите в цю, ви вірите в це?
І нам дуже, дуже потрібні танки.
Ну, дивіться, про еф шістнадцять давайте поговоримо.
Нідерланди, от в Нідерланди вірю.
Я для глядачів скажу про те, що Нідерланди сьогодні заявили, що готові розглянути передачу Україні винищувачів еф шістнадцять. Ми про ці літаки а, дуже давно говоримо, і про еф п'ятнадцять, про еф шістнадцять. Більше того, була інформація про те, що наші пілоти вже частково вміють ними користуватися, проходили навчання в одній із країн. Фактично за цим питання не постане. Водночас всі знову ж таки тягнули з цим питанням наданні нам таких винищувачів. Чи підуть на це зараз Нідерланди і за яких умов це може відбутися?
Можуть піти. Ви розумієте, вони всі, е, чомусь наші партнери дуже, дуже хвилюються, що буде ескалація конфлікту. Ну, е, я не знаю, яка ще має бути ескалація конфлікту, коли ворог атакує, нас постійно атакує, обстрілює наші цивільні об'єкти, наші, наші міста. Ну, ви знаєте, я розумію, що вони хочуть подивитися, як ми користуємося далекобійним озброєнням, чи будемо ми використовувати проти цивільних об'єктів в Російській Федерації. Ну, взагалі, вони дивляться.
Ми покажемо, ми можемо показати як.
Ми можемо показати, як. Але розумієте, справа в тому, що е, дуже добре, що у них змінюється е, кут зору, і що вони починають розуміти, що нам треба багато озброєння, що Ллойд Остін, інші керівники інших міністерств оборони, інших стран нас в цьому плані підтримують. Але е, вони дивляться на те, яке героїзм і мужність виявляють наші військовослужбовці на лінії бою. Хочеться сказати, от пан Зеленський правильно каже, пану Шольцу, сказав, якщо є танки, то дайте танки. Я б ще попросив би його додати, що щоб люди, які можуть, яких чують керівники наших друзів, сказати їм просту фразу, що наші, що ми, військовослужбовці, які прийшли за позов, за покликом серця, які прийшли добровільно, мобілізувалися, мої побратими, мої посестри, вони кажуть: хлопці, ми закінчуємося. Розумієте? Ми закінчуємося. Нас нема е, такої кількості людей в Російській Федерації. Да, ми бережемо людей, але ми теж не, не безкінечні. Тому якщо ви будете далі зволікати, чи стоїть, чи не стоїть, то ми можемо просто закінчитися. І тоді ви побачите російські танки в Польщі і в Берліні.
Водночас
Про що вони пишуть на своїй бронетехніці? На Берлін. Тільки через і чомусь Берлін пишуть.
на Берлін. Пане Олексію, я про те, як ви зараз маркуєте цю фазу війни. Сьогодні президент, звертаючись до представників Союзу Рамштайну вісім, він сказав про те, що нам дуже важливо зараз не згаяти і не втратити оцей час. Росія зараз перегруповується і, очевидно, готується до певних наступальних дій, враховуючи й те, що мобілізація у них не завершилась, а триває. Вони фактично вже підтвердили це сьогодні в своїх засобах масової інформації про те, що цей указ не був підписаний про завершення тієї хвилі мобілізації. Як ви маркуєте зараз цю фазу війни і, власне, скільки у нас є часу, якщо говорити словами президента?
Якщо у нас є часу на більше місяця, тому що ще Інститут досліджень війни американський прорахував, що складуться всі пазли для Російської Федерації, так зване вікно можливості відкриється приблизно на річницю оцього повномасштабного вторгнення, тобто десь, <clears throat> пробачте, на, на кінець февраля. Тому цілком я вважаю, що незалежно від політичних поглядів, ми всі маємо підтримати зараз ці звернення президента Зеленського про те, що не треба зволікати і що нам дуже потрібна техніка для того, щоб не дати ворогу зробити цей наступ, а ну, зіграти на випередження і зробити свій наступ для того, щоб відсунути його від цієї лінії фронту і по великому рахунку зірвати ті можливості, які в них, в них на сьогодні є. Для цього, ще раз, нам дуже потрібна танки і те, що їх супроводжують. Ну, знаєте, дали те, що супроводжує, танки не дають. Це, ну, це просто, знаєте, от, пробачте, такі емоції, я розмовляв з хлопцями і кажуть, ну, знаєте, от коли там чемпіонат міра чи чемпіонат Європи з футболу, ми завжди боліли, багато хто за Німеччину, за Англію, от я болів за Німеччину і за Англію. Тепер буду боліти тільки за Англію. Ну, ви знаєте, це так, так, так боляче, коли почали розмови, що танки є на складах, але їх треба розібрати, зібрати, а потім пофарбувати. Я коли почув, що треба пофарбувати, хотів сказати, хлопці, ми самі пофарбуємо, не хвилюйтесь, все буде добре.
Ми зберемо самі, якщо потрібно.
Розумієте?
А ви, до речі, згадали про Велику Британію, пане Олексію.
Ми, ми все, все зробимо.
Я зустрічала інформацію, яка потім, ну, казали, що її будуть допрацьовувати, про те, що Британія може розглянути, до речі, надання нам ось таких гелікоптерів «Апачі». Вони, безумовно, це, ну, це супертехніка, і вона, наскільки мені пояснювали військові експерти, покликана прикривати, зокрема, зверху ту техніку, яка м, їде землею, танки водночас.
Так, чотири штуки. Так. Танки.
Та? А чи можна сподіватися на те, що ми і такі гелікоптери будемо мати в своїх резервах?
Тому і речі. Я думаю, що цілком можливо. Чотири, чотири Апачі гелікоптера можуть знищити за один виліт, за одну бойову, бойову операцію до, до сімдесяти одиниць середньої та важкої техніки супротивника, залишаючись саме неушкодженими, бо у них дуже там багато систем захисту, вони, ну і екіпаж вміє маневрувати. Ми, ну, дай Бог, щоб нам далі ці, ці Апачі, ну, може, все ж таки Британія передивиться свої умови постачання танків, це буде не чотирнадцять, а ну, набагато більше, тому що велик, в Британії приблизно триста таких танків, але вони збираються взагалі згортати свою танкову програму, тому що вони вважають, що в їхніх бойових діях в сучасній війні їм танки не потрібні, а всі гроші, які вони витрачають на танки, краще використовувати на кібербезпеку. Це вони так вважають. Тому я думаю, що якщо буде навіть не леопарди, і це буде замінка, то хай буде, будуть е, не гірші танки Challenger два, і в них є цікава особливість, так, щоб трошечки напругу зняти, в них, наприклад, є те, чого нема в жодному іншому танку в світі, в них є туалет всередині, щоб екіпаж не бігав на вулицю, а ходив Ну, це така дрібниця.
Пане Олексію, безумовно, що це важливо.
От, бачите, така, така дрібниця.
Я, дивіться, ще буквально два запитання маю, у нас часу не так багато.
Добре.
Безумовно, важливо ем, проговорити коротко про таємний візит глави Ц Р У Бернса. Він був. Ем, про що це могла бути зустріч? Про обмін інформацією. Е, зрозуміло, що розвідка е, має серйозні дані, можливо, вони нами з ними поділилися, можливо, вони стосуються російського наступу.
Знаєте, Вільям Бернс, людина, директор Ц Р У, він просто так би не приїжджав, це ми це розуміємо. І навряд чи в нього є якась, якийсь напрямок у тих перемовин, які він провів, провів безпосередньо з президентом Зеленським, які йдуть в розріз, наприклад, з тим, що каже Ллойд Остін про те, що нас, на, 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 наступає переломний, переломний момент у війні. Я думаю, що директор Ц Р У розповів безпосередньо президенту Зеленському, це означає, що і ця інформація піде і до нашого Генерального штабу, і до Міністерства оборони, і до, до командуючого Збройними силами про те, що і як планує робити Росія, і як нам треба робити, щоб цього уникнути. Це дуже-дуже добре, що він приїхав і що він про це, про це нам розповідає. Ну, сподіваюся, що це йде в одному контексті, ці розмови і е, керівника Пентагону, і керівника Ц Р У. Просто є інформація, яку навіть, я думаю, нема сенсу передавати якимось дуже захищеними засобами електронної інформації, тому що може бути якась, якийсь витік інформації, тим більше, що вона ж не, не безпосередньо прийде до президента Зеленського через якісь е, сервери, а там все може бути. Тому я думаю, що те, що він привіз, може це написано на папері і було передано президенту Зеленському. Я думаю, що це дуже важлива інформація, бо президент, е, директор Ц Р У просто так, ще раз, пробачте, що повторюсь, просто так приїжджати і зустрічатись з керівництвом країни не буде.
Не приїжджає. Про плани окупантів щодо Донбасу. Ем, Герасимов Путін поставив новий дедлайн до березня вийти на адміністративні кордони Донецької області, враховуючи Соледар, враховуючи ситуацію навколо Бахмуту, як ви оцінюєте такі перспективи такого дедлайну? Я до того, що ну, вони в Бахмут намагаються зайти вже який місяць, а їм уривається скрізь.
Коли я почув від вас, ну, не від вас, а взагалі почув, що Путін поставив черговий дедлайн, мені пригадався фільм «Жил-был пес», і хочу сказати, що опять? То, ну, він ставить постійно якісь дедлайни, і постійно ці дедлайни виконуються. Там, що для нас корисно, там почалась вже серйозна боротьба між Шойгу і Герасимовим з одного боку, і Кадировим, Суровікіним і Пригожиним з іншого боку. Вже була заява Герасимова і Шойгу про те, що ніяких погоджувальних дій між приватною військовою компанією Вагнером і Збройними силами Російської Федерації немає, що ця приватна військова компанія воює, ну, незрозуміло як і ні з ким вона не погоджує свої дії.
Ну, тоді це хаос.
Так, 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 там так і є. Там, дивіться, там Суттєво зменшились обстріли в Соледарі і в Бахмуті. Це, це кажуть люди про те, які там безпосередньо знаходяться. Ну, ви знаєте, от Ганна Маляр, заступник міністра оборони, трошечки вбік, вона просила не давати коментарів, тому що навіть людини, які знаходяться безпосередньо на полі бою, вони не можуть давати коментарі згідно всієї ситуації, тому що вони бачать фрагментарно, і це нормально. Тобто вона просила просто не коментувати. Але ну, ми ж не кажемо про якісь потужні якісь плани, а про те, що зменшилась кількість обстрілів, це, ну, це можна, це можна казати, тут не є велика таємниця. По-друге, з, за військами Вагнера стоять, позаду стоять регулярно російські війська, попереду стоять наші Збройні сили. Наскільки відомо, їм трошечки зменшили постачання озброєння, боєприпасів, всього іншого, тому Вагнера, вони, ну, там м'ясорубки, яких просто, їх, їх просто знищують. Ну, тому я думаю, що от поки йде такий конфлікт між угрупуваннями е, офі-, ну, офіційне, скажімо, армії Російської Федерації неофіційне, то це йде нам на користь, хай вони там взагалі побивають одне одного, це буде тільки добре, а потім е, воскреснути і вб'ють Путіна. Пробачте за такий дурний жарт.
Ну, дивіться, це не жарт. Ми, ми всі щиро сподіваємося, що, власне, так і відбудеться, що тут приховувати.
Дай Боже.
У нас на всіх одна мрія. Пане Олексію, але ще з приводу Сватова-Кремінна цього напрямку, ем, там все також важко, непросто. Наш, наш, кожен крок нашим дається дуже важко, враховуючи, що там а, серйозно заміновано все, ну, принаймні з тієї інформації, яка є в публічній площині. Утім, наскільки перспективним для нас ви бачите саме цей напрямок?
Ну, ви знаєте, зараз погодні умови, вони трошечки почали сприяти, тому що воно потепліло і трошечки подсохла навіть земля, там можна рухатись. Ну, наскільки, наскільки е, вдало ми можемо просуватись, ну, ви знаєте, ну, це поки що казати про якесь суттєве просування ми, ми не можемо. Там ідуть такі самі запекли бої, там так само знаходяться, ну, там вже не вагнерівці, там регулярні російські частини.
Угу.
Ну, ви знаєте, я, ну, мені важко, я думаю, да, не мені важко, будь-кому важко ще спрогнозувати навіть на найближчі, ну, навіть години, не тільки на найближчі дні. Тому давайте, давайте подивимось, давайте будемо все ж таки е, дослухатись до порад е, заступника е, міністра оборони України про те, що давайте, ну, припущення можемо давати, але коментувати як щось беззаперечно, ну, ми просто не маємо права, бо попросили цього не робити. Ми будемо виглядати як люди, які не розуміючи, не володіючи повною інформацією, починають на фрагментарно щось знати і робити якісь висновки, які потім людей хвилюють. Ну, давайте, давайте подивимося, послухаємо.
Зафіксувала. Спасибі, пане Олексію. Почула. Дякую дуже, що ви доєдналися за ті коментарі, які змогли надати. Олексій Гетьман, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни, доєднувався до телеканалу «Апостроф ТВ». Спасибі.